Доброго ранку, малята! Щоб не втрапити в якусь біду, на вулиці слід поводитись обачно і бути уважним. Вам цікаво, що означає це? Тоді з'ясуймо це питання, розглядаючи картинки. Мама з дівчинкою переходить дорогу. Дівчинка тримає маму за руку. Мама й дівчинка дуже уважні, вони слідкують за світлофором, не відволікаються. Як ви гадаєте, чи правильно мама з дівчинкою переходить дорогу? Так, дівчинка з мамою правильно переходять дорогу, тому що вони йдуть на зелене світло і дівчинка міцно тримає маму за руку. Тепер розглянемо наступний малюнок. На ньому ми бачимо дітей, які переходять дорогу. Але подивіться, вони граються, сміються і зовсім не зважають на транспорт, який будь-якої миті може рушити з місця і наїхати на них. Необачність і біда цих малят уже в тому, що вони вийшли на дорогу самі, без дорослих. Як ви вважаєте, чи можна маленьким діткам переходити дорогу самостійно без дорослих? Ні, не можна. А чи можна гратися на дорозі? Ні, гратися також на дорозі не можна. Якщо гратись на дорозі та не дотримуватись правил, може статися аварія. Запам'ятайте назавжди, дорога – це не місце гри. Там мчиться транспорт повсякчас, чатує небезпека вас. Малята, а відгадайте загадку. Має він три різних ока, та ще й дивиться звисока. Ними він весь час моргає. Що за звір, хто відгадає? Це світлофор, який три ока має. Ось червоне треба знати, йти не можна, слід чекати. Жовте світло – приготуйся. А зелене – вирушай, та дивись не поспішай, не біжи, спокійно йди, будь уважним, як завжди. Як переходиш вулицю, перед дорогою зупинись і перш за все уважно на світлофора подивись. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно – це витримка твоя. А блискне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! Ось зелений привітно замихтів, він колір найдобріший, щасливої путі.
В роботі він суворий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать сюди й туди. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась. Звідкіля вона взялась? Зебра є в нас на переході. Та чи є така в природі? Малята, щоб перейти дорогу, треба знайти зебру. І коли світлофор показує зелене око, тоді дорогу можна переходити. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Знають діти всі напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід, дуже зручний перехід. Щоб сьогодні помалювати, нам треба пензлик, гель або піна для бриття, фарба трьох кольорів, зелена, червона, жовта, стаканчик з водою та шаблон світлофора.
Діти, сьогодні пропоную вам цікаво помалювати. А малювати ми будемо нетрадиційним методом малювання, а саме піною для гоління. Для того, щоб намалювати світлофор, нам треба приготувати фарби. Ми приготували червону фарбу, жовту та зелену. Перший колір світлофора – це червоний. Ми беремо пензлик, вмочуємо його у фарбу та замальовуємо. Подивіться, я повністю промальовую. Коли замалювали червоний кружечок, будемо замальовувати жовтий кружечок. Беремо жовту фарбу та замальовуємо. Фарби я беру багато. Коли замалювали жовтий кружечок, будемо замальовувати зелений кружечок. Беремо також фарбу та починаємо замальовувати. Фарби я беру багато, зверніть увагу. Ось такий світлофор ми з вами повинні намалювати. Спробуйте й ви, малята, зробити такий самий.